Привіт! Сьогоднішній наш урок буде присвячений розгляду прикладів з підручника Істер, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія, десятий клас. Хочу сьогодні з вами розпочати п'ятий параграф «Паралельність площин» і подивитись з цього параграфу розв'язок прикладів від п'ять два до п'ять сім. Якщо вас цікавить теорія на цю тему, то посилання я дам в описі до відео. І так, задача п'ять два. Площини альфа і бета паралельні. Пряма А лежить у площині альфа, яким є взаємне розташування прямої А і площини бета. Зобразимо малюнок. Намалюємо дві площини альфа і бета. І у нас відомо, що в площині альфа лежить пряма А. І ці дві площини паралельні. Тепер давайте подумаємо, як же співвідноситься пряма А з площиною бета в просторі. Для цього ми згадаємо ознаку паралельності площин, оскільки нам задано, що альфа паралельно бета. Ця ознака стверджує, що якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Отже, якщо у нас вже відомо, що ці дві площини паралельні, значить в прямій бета також є пряма Б, і також є, відповідно, пряма С і пряма Д. І отже, нам якби відомо, що А і С належать площині альфа, і вони перетинаються в одній площині. І якась пряма А паралельна Б, С паралельно Д, і відповідно Б і Д вже належать іншій площині бета. Тобто все це випливає з ознаки паралельності площин, і ми це записали. А от тепер давайте подивимося, якщо нам треба зрозуміти, як розташована пряма до площини, то згадаємо ознаку паралельності прямої площини. І чи дійсно ця пряма паралельна до площини бета? Що якщо А ми записали паралельно Б, тобто деяка пряма паралельна до іншої прямої, яка в свою чергу належить площині бета, то ми знаємо, що Б належить бета, то за ознакою паралельності прямої і площини, відповідно, ця пряма паралельна не тільки до прямої площини бета, а до всієї площини бета. Отже, А паралельно бета. Отже, яке взаємне розташування прямої А і площини бета, вони паралельні. п'ять три. Площини альфа і бета паралельні, пряма А лежить у площині альфа, пряма Б у площині бета. Чи можуть прямі А і Б перетинатися? Зобразимо малюнок, позначимо дві площини, і нехай пряма А лежить у площині альфа, і деяка пряма Б лежить у площині бета. Треба подумати, чи можуть ці дві прямі А і Б перетинатися.
Ну, давайте згадаємо, взагалі, які в просторі є три випадки взаємного розміщення прямих. Вони можуть перетинатися, вони можуть бути паралельними і вони можуть бути мимобіжними. Якщо нас запитують, чи можуть прямі А і Б перетинатися, згадаємо, в якому випадку прямі перетинаються. В просторі, якщо прямі А і Б перетинаються, то вони мають спільну точку і лежать обов'язково в одній площині. Тобто, згадайте, навіть є аксіома стереометрії, яка стверджує, що через дві прямі, які перетинаються, можна провести площину і до того ж одну. Отже, виходить так, що, дивіться, А і С, наприклад, якщо перетинаються, то вони утворюють одну площину альфа, вони належать одній площині, але ж у нас сказано, що пряма А лежить у альфа, а Б лежить у бета. Якщо прямі А і Б перетиналися, то вони б утворювали одну площину, а вони лежать в двох різних площинах. Тепер ще згадаємо, що якщо площини альфа і бета паралельні, то за означенням ці дві площини не мають спільних точок, а значить і прямі, які їм належать, не мають спільних точок, бо абсолютно ніде ніяких спільних точок перетину між двома паралельними площинами не існує. Це означення двох паралельних площин. А отже, які б ми прямі не проводили в двох різних паралельних площинах, вони не будуть мати спільних точок, а значить, можна зробити висновок, що прямі А і Б, які лежать в двох паралельних площинах, перетинатися не можуть. Далі, приклад п'ять чотири. На малюнку п'ять вісім зображено прямокутний паралелепіпед чи паралельні площини і задані два варіанти, зараз ми їх детально розглянемо. розглянемо. Ну, нагадаю, що таке прямокутний паралелепіпед. Це коли гранями, всіма гранями можуть бути прямокутники у такої фігури. Розв'яжемо цю задачу і почнемо з того, що розглянемо спочатку дві площини А Б С, дивимось на малюнок А Б С, це ось цей нижній прямокутник, нижня грань, і площина А один, Б один, С один, це ось ця верхня грань, верхній прямокутник. І чи паралельні ці площини? Давайте дивитись. В площині А Б С нижній є дві прямі, які перетинаються. Це А Б і Б С. Вони перетинаються в точці Б. Записали. Так само глянемо в верхній площині А один, Б один, С один. Є також дві прямі А один, Б один і Б один, С один. Вони перетинаються в точці Б один.
А також ми знаємо, дивіться, що А Б з однієї площини паралельна до А один Б один з іншої площини, тому що вони ще в свою чергу лежать ось цій боковій площині А Б Б один, і вони паралельні як сторони прямокутника. Так само, дивіться, Б С і Б С один також паралельні, тому що лежать також ще в одній площині Б Б один С один і паралельні як сторони прямокутника. Значить, ми з вами побачили, що якщо, дивіться, дві прямі А Б і Б С належать площині деякій А Б С, і А Б перетинається з Б С, а також А Б паралельна А один Б один і Б С паралельно Б один С один, причому А один Б один і Б один С один належать іншій площині, А один Б один С один, то за ознакою паралельності площин ці площини, нижня і верхня, є паралельними, тому що в них двох є дві прямі, які перетинаються і які паралельні між собою, тобто А Б і А один Б один, і Б С, і Б один С один. Отже, ці площини паралельні. І другий випадок розглянемо. Дивіться, дві площини. Дивимося, які це А, Б, Б один, це ось цей, цей боковий прямокутник, і А, Б, С, тобто нижня грань, нижній прямокутник. Дивимось, в площині А, Б, Б один пряма А Б перетинається з Б, Б один в точці Б. А в площині нижній А Б С пряма А Б перетинається з Б С в точці Б. І ми бачимо, що є спільна точка Б, яка належить і площині одній, і площині другій. А крім того, ще й точка А належить як одній площині, так і другій. Тобто ці дві площини А Б Б один і А Б С перетинаються по прямій А Б. А якщо перетинаються, то вони паралельними бути не можуть, бо вони мають спільні точки і вони вже перетинаються. А паралельні площини вони не перетинаються. Тому можемо зробити висновок, що площина А Б Б один, значок паралельності перекреслений, не паралельна площині А Б С, тому що вони мають спільний відрізочок А Б і значить вони не паралельні. Далі розглянемо приклад п'ять п'ять. На малюнку п'ять вісім зображено куб. Нагадаю, у куба всі грані – це квадрати. Чи паралельні? І перевірити на паралельність два випадки двох різних площин. Давайте почнемо з першого завдання і подивимось на площини А, А один, Д, якщо фігурують ось ці точки не підряд, то ми бачимо, що це ось ця грань А, А один, Д один, Д. Тому що площина може бути позначена трьома точками. В даному випадку, якби підряд йдуть А, А один, Д один, ну це ось ця площина. І, відповідно, ще А, С, Д. Ось ця площина. Це можна сказати, що це площина А, Б, С, Д. Нижній оцей квадратик. В площині А, А один, Д один у нас перетинається А, А один з А Д в точці А. А в другій площині А, С, Д у нас перетинається А Б і А Д, і ми маємо також точку А. А значить, ці дві площини перетинаються, і ми бачимо, що крім точки А, спільною є точка Д, тобто площина А, А один, Д з площиною А, С, Д перетинається по прямій А Д. Тобто ось цей відрізок, він відноситься як до однієї площини, так і до другої. Отже, вони ніяк не можуть бути паралельними, бо мають спільні дві точки А Д. Отже, можемо вказати, що площина А, А один, Д не паралельна до площини А, С, Д. Далі розглянемо друге завдання і розглянемо дві площини А, Б, Б один, це бокова ось ця грань, і С, Д, С один, це також ось ця бокова грань куба. Давайте дивитись, що тут в цих площинах можна побачити. В площині А Б, Б один пряма А Б перетинається з прямою Б, Б один в точці Б. Якщо ми глянемо на другу площину, то в ній пряма Д С перетинає пряму С, С один в точці С. Давайте подивимось, як співвідносяться ці прямі в одній площині до прямих в другій площині, щоб довести паралельність площин. А Б з однієї площини, ще й в свою чергу паралельно до Д С з іншої площини. Чому? Тому що вони утворюють нижню грань, нижню площину А Б С, і це квадрат, як сторони квадрата, вони паралельні. Точно так же, дивіться, інші, інша пара прямих Б, Б один паралельно до С, С один, тому що вони ще лежать в площині Б, Б один, С один, і в цій площині квадрата вони також паралельні, як сторони квадрата. А от тепер уже можемо записати, що якщо є дві прямі А Б, і Б Б один, які належать площині А Б Б один, і вони перетинаються, ми знаємо. Та ще й пряма А Б паралельна до іншої прямої Д С, а Б Б один паралельна до іншої прямої С С один, які в свою чергу ось ці Д С і С С один належать іншій площині С Д С один, то за ознакою паралельності площин ці площини є паралельними. Тобто, ще раз дивіться, якщо дві прямі А Б і Б Б один в одній площині перетинаються, і Д С і С С один в іншій площині також перетинаються, та ще ці дві прямі з різних площин паралельні, одна пара паралельна і друга пара паралельна, то відповідно і вся площина А Б Б один паралельна до площини С Д С один. Далі приклад п'ять шість. Прямі М і Н перетинаються в точці О і перетинають паралельні площини альфа і бета в точках А, Б, С, Д відповідно, яким є взаємне розміщення прямих А Б і С Д. Подивимось на розв'язок цієї задачі і згадаємо деякі наслідки з аксіом стереометрії. Нам відомо, що прямі М і Н перетинаються. А ви знаєте, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. То проведемо через ці дві прямі М і Н деяку площину гамма. І тоді ми можемо записати, дивіться, що гамма перетинає альфа по прямій А Б. Далі, і ця ж сама гамма перетинає бета площину по прямій С Д. Так звана перша властивість паралельних площин, що якщо дві паралельні площини, а нам задано, що вони паралельні, альфа і бета, перетнути третьою площиною гамма, то прямі перетину, а ми сказали, що прямі перетину це А Б і С Д, вони будуть паралельні, тому що якби лежать на паралельних площинах. То можна зробити висновок, що А Б і С Д паралельні прямі. І ще один приклад розглянемо, п'ять сім, схожий на попередній. Сторони кута А Б С перетинають паралельні площини альфа і бета в точках К Л, М Н відповідно. Яким є взаємне розташування прямих К Л і М Н? Згадаємо, що через дві прямі А Б і С Д, наприклад, які перетинаються, можна провести площину до того ж тільки одну. Тобто проведемо через А Б і С, Б С площину гамма. Зобразимо її. І тоді ми знаємо, дивіться, що ось ця площина гамма перетинає площину альфа по відрізку К Л, а, відповідно, ця ж сама площина гамма перетинає площину бета по відрізку М Н.
Тобто ми маємо випадок, що дві паралельні площини альфа і бета перетинаються третьою площиною гамма. Тоді ми згадуємо про першу властивість паралельних площин. А вона говорить, що якщо дві паралельні площини, в даному випадку альфа і бета, перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. А прямими перетину у нас є, дивіться, ка ел і ем ен. Тобто прямі перетину ка ел і ем ен є паралельними прямими. Значить, відповідь, якими взаємне розташування прямих, вони паралельні, ка ел паралельно ем ен. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Ми лише розпочали з вами нову тему, тому приєднуйтесь, далі будуть ще приклади з цього розділу і не тільки з цього. Заходьте на канал, дивіться інші мої відео, розповсюджуйте їх, підписуйтесь і буду вдячна за лайк. До нових уроків, до нових зустрічей!